Моє шанування усім телеглядачам, пропоную переглянути підбірку інформаційних новин. Вже за мить дізнаєтеся, що цікавого відбулося цими вихідними. Урочище Крушина в селі Нижня Стинава знову пережила бій давнини. Ще в сорокові там загинуло п'ятеро стинавчан. Це молоді повстанці, яких виказали енкаведистам. Щороку представники міськрайонної організації «Свобода» влаштовують видовищне дійство. Все як було колись. Справжня зброя, вибухи, одяг і навіть кров. Цього разу вперше за боєм спостерігали школярі. Вони і самі підготувалися, вивчили повстанських пісень та віршів. Більше далі.
Автомати, шмайсери, карабіни Маузера – справжні, автентичні. До справи треба підходити серйозно. Тим більше, що за дійством спостерігають не лише істинні повстанці, а й діти, учні районних шкіл. Вони й самі взяли участь, щоправда, поки співали та розказували вірші. Віднедавна товариство стареньких свідків місцевого бою для них цікаве і навіть важливе.
На мою думку, такі дійства, відтворення бою, різноманітне поширення інформації про наше минуле, про бійців УПА є дуже важливим, тому що це саме згуртовує народ, зацікавлює молодь, і це є справді важливо пам'ятати своє минуле.
У сучасному бою реконструкції воювало більше двадцяти чоловіків. Серед них і справжні воїни батальйону «Айдар». Один з них – співорганізатор видовища, львів'янин пан Володимир, який забезпечив умовних повстанців та совєтів зброєю. Решту, а це старезні бушлати та інший одяг, взяли із музею пам'яті Маківка, який у селі Тухля. Для того, щоб усі зрозуміли, про що йдеться, події коментував наш колега Олег Филик. А зміст історії простий. Із лісу до жінки, яка збирала хмиз, підходять поранені повстанці, просячи допомогу. За ними по слідах крові крокують енкаведисти. Вони розпочинають обстріл. Від куль гине жінка. Поранені повстанці відбиваються і врешті перемагають. Однак справжня історія геть протилежна. У схожому бою гине п'ятеро повстанців, яких видали свої ж.
Ви знаєте, дорога до Бога дійсно лежить через батьківщину. А без цих людей, без цих вояків, без цих героїв у нас не було би ані волі, ані батьківщини.
Сьогодні ми традиційно, як кожного року, першого грудня, вшановуємо повстанців, які по-геройськи віддали своє життя за волю України в урочищі Крушина. Цього року, напевно, є як ніколи актуально пам'ятати про наших героїв, бо якби не наші герої, ми б, напевно, не взяли в руки зброю. Ми взяли в руки зброю і захищаємо зараз нас нашу українську державу в добровольчих батальйонах тільки тому, що пам'ятаємо про них. Вічна слава їм і вічний уклін їм. Слава Україні!
Одразу після бою відправили панахиду, посвятили інформаційний щит про урочище, який встановили на трасі Київ-Чоп, та взялись до повстанського кулешу, який приготував депутат райради Олег Шумилянко. Опісля трохи затужили через пісні, які враз і так несподівано для усіх стали такими важливими і зрозумілими. Найголовніше те, що поряд із сивочолими повстанцями Стрийської станиці УПА стояли молоді, впевнені люди і ще школярі, однак уже свідки новітньої війни.
Не формат – це не проект, а просто зустріч правого сектору під такою назвою відбулася цими вихідними. Списку особливих гостей не було, організатори лише виклали повідомлення у соціальних мережах. Тому згадати події Майдану разом з правосекторівцями прийшли громадські діячі, військові, поети та співаки місцевого рівня. Зустріч з однодумцями у стрийському пабі пройшла на одній патріотичній ноті. Як все було далі? Невимушена зустріч без будь-якого сценарного плану. Михайло Алєксєєв, керівник правого сектору, людей просить не соромитися висвітлювати свої думки вголос. Адже усі, хто долучився до завзятої кампанії, об'єднує єдине бажання – змінити Україну на краще. Він же згадує, як наприкінці січня в столиці потрапив за ґрати. Після звільнення з Лук'янівського СІЗО Михайло повернувся до Стрия. З того часу очолює громадське об'єднання. Активний містянин, лікар-стоматолог Тарас Лісевич певен, що реальні кроки на шляху до змін має робити студентська молодь, творчі персони. Починати торувати шлях очищення треба з низів міської бюрократичної системи. Тому на часі перевірятимуть, які розпорядження пишуть та приймають у кабінетах міської та районної рад. Для цього на засідання сесій та судових засідань скеровуватимуть своїх людей. Впродовж неофіційної зустрічі стрияни та гості читали власні патріотичні поезії під акомпанемент гітари, зала наспівала пісень, написаних під час Майдану, згадали й давні козацькі патріотичні. Зі слів організаторів, зрозуміло одне – це все лише початок, а не форматні зустрічі проводити корисно.
Найнебезпечніше місце у Стрию – залізничний міст. Воєнізованої охорони, яка постійно чергувала на ньому, давно немає. Потрапити на нього може будь-хто і коли завгодно. Іноді такі прогулянки закінчуються нещасними випадками. Останній трапився нещодавно. п'ятнадцятирічна учениця одного з училищ вилізла на металеву конструкцію Моршинського моста і, впавши, розбилася на смерть. Цей нещасний випадок члени комісії по безпеці життєдіяльності взяли за основу. Провели чергову зустріч. Міські службовці, педагоги, працівники залізниці нині вирішували, що робити, аби смертей та травм на залізниці не було. Таїсія Гайдукевич, заступник голови нашого міста, виступила з ідеєю написати листа до загонів Стрийської самооборони, щоб допомогли патрулювати небезпечні залізничні мости.
Найстрашніше місце в Стрию то є залізничний міст. І скільки ми вже на тому мості маємо трупів. І дітки дорогенькі, і не ходіть з наушниками по колії. Так це, ну є такі речі, де можна в кожній групі сказати і навести той приклад останній.
Від працівників місцевої залізниці, а також лінійної станції Stryi вимагають якісно читати лекції по школах, училищах та організаціях. Уроки на залізничну тематику слід проводити для малої аудиторії, а не вщерть заповненої зали. Для більшого ефекту члени комісії просять брати з собою фото та відеофакти.
Те, що дитина порушує такі правила по техніці стратегічного об'єкту охорони, батьки би ще несли відповідальність, штраф чи інше, то певне би кожен пам'ятав, що туди не можна на любий міст залізти. Але уявіть такий парадокс, що представники лінійної міліції пишуть нам, заступникам, лист, що нашого учня піймано за те, що він курив там на вокзалі, чи це треба писати, чи він нецензурно лаявся, то нам пишуть, а чому ж тоді ніхто, як вони мають такі матеріали, що сталися такі випадки, там когось хтось загинув, от дійсно діти були би шоковані, певне, то ніхто не приходить до нас, ніхто такі питання не говорить.
До нашої студії сьогодні завітав Василь Федорина, працівник кримінальної міліції у справах дітей Стрийського лінійного відділу. Василю, добрий вечір.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, дві тисячі чотирнадцятий рік, стільки разів ви відвідували школи, навчальні заклади нашого міста, і чи проводили ви там лекції, роз'яснювальні е, такі е, роботу проводили?
Так, хочу сказати, що за поточний період дві тисячі чотирнадцятого року мною особисто у місті Стрию та інших населених пунктах шкіл, які розташовані на дільниці обслуговування лінійного відділу на станції Стрий, відвідано близько сорока п'яти разів шкіл, яким, де проведені лекції, бесіди на тему недопущення травматизму дітей на об'єктах залізниці, а також інші теми злочини відносно дітей та вчинення проти дітей.
Зрозуміло. Е, Скільки маєте взагалі у своєму підпорядкуванні таких навчальних закладів, куди маєте завітати і пояснити дітям, що робити для того, щоб залишатися здоровим, цілим і неушкодженим?
У таких, як під своїм підпорядкуванням навчальних закладів у нас немає, бо ми, залізнична міліція, відвідуємо школи у містах, а також населених пунктів різних районів. Це йде у нас згідно графіку.
Ваші лекції, ваші уроки, які вони? На що ви намагаєтесь звернути увагу, на чому наголосити?
Перше наше завдання – це роз'яснити дітям, що таке залізниця, щоб діти орієнтувалися. Бо є такі діти, які не, залізничним транспортом не користуються і, можна сказати, не орієнтуються, що таке поїзд, вантажний чи пасажирський. Проводяться з ними бесіди, щоб, якщо вони потрапляють на об'єкти залізниці, їхні правила поводження, щоб до мінімуму скоротити можливість їхнього травмування.
Як часто проводите такі лекції по школах? Згідно графіку?
Приблизно одна лекція, один навчальний заклад ми відвідуємо раз в тиждень.
Раз в тиждень чи раз в рік?
Раз в тиждень.
Раз в тиждень.
Один навчальний заклад.
Тобто щотижня по школах нашого міста, по школах.
Це не у нашого міста. У нас на об'єктах залізниці дев'ять районів проходить. Не тільки Стрийський, це Жидачівський, Пустомитівський, Сколівський.
Добре, як часто вас бачать учні міста Стрия і школярі, які навчаються на Стрийщині?
Ну, якщо так сказати, це от в одній школі у нас є десять навчальних закладів у Стрию. Ну, якщо одну, одну школу ми візьмемо один раз в тиждень, це і поділити, то так прийде, ну, раз в квартал ми в одній школі буваємо. Протязі року.
Цікаво, які запитання ставлять вам діти? Чи е, цікавлять їх якісь, е, можливо, нюанси на залізниці, якісь питання виникають у наших школярів чи ні?
І можу сказати, що чомусь діти особисто чи бояться, чи їх заздалегідь вчителі наказують не задавати питання, але дуже рідко вони задають запитання.
Наприклад. Ну от, яке вам найбільше запитання сподобалось, запам'яталося за весь час вашої роботи на, в кримінальній міліції?
Переважно вони питаються не так, як поводитись, а що буде за те, що я зроблю ту чи іншу дію. На що ми завжди маємо відповідь і стараємося роз'яснити дитині, що за це буде. Перш ніж провести лекцію, це попередньо домовляється із викладачами або з працівниками навчального закладу, що ми бажаємо прийти чи сьогодні, чи завтра, або вони скажуть, якого числа, на котру годину ми підходимо. І максимум, скільки людей, це дві, два класи або одна група. Два класи – це, наприклад, там восьмий А чи восьмий Б докупи, так.
Тобто це десь порядку шістдесяти дітей.
І не, не більше, так.
Зрозуміло. Ви чесно проводите, читаєте лекції. Ви не ставите собі галочки, а дійсно читаєте дітям лекції.
Особисто я чесно проводжу <laughs> лекції, лекції, бесіди з цими дітьми.
Що робити, щоб учні, студенти не ходили гуляти по залізничних мостах, по переходах залізничних? На що варто їм звернути увагу і, можливо, звернути увагу батькам, звернути увагу педагогам, працівникам тієї ж самої міліції, працівникам міської ради, районної ради, на що треба звернути увагу?
Вивчав ситуацію в даному випадку в училищі. Всі діти проінструктовані з першого вересня, тільки вони поступають на навчання, не тільки вони там є всі відповідні проведені інструктажі з дітьми, але один з недоліків, які, наприклад, на цих залізничних мостах зняті працівники воєнізованої охорони. Раніше вони були, всі були на мостах, чомусь на даний момент, згідно скорочення, залізничні мости не охороняються. Було б був би там працівник, цього нещасного випадку було б не сталося.
Зрозуміло. Тобто є і прогалини у самій службі залізничній, так, яка невідомо від чого скорочує працівників і цих воєнізованих охоронних охоронників немає на мостах. Тобто, якщо б вони були, можливо б такого лиха не трапилося.
Так.
Що говорить статистика? Стільки травмовано в період дві тисячі чотирнадцятого року на залізниці, стільки є смертей.
Це не тільки скажу за дітей, за поточний період дві тисячі чотирнадцятого року в лінійному відділі на станції Stryi зареєстровано аж тридцять п'ять випадків термінових гальмувань, прийнятих машиністами пасажирських та вантажних поїздів. Із них дев'ятнадцять випадків було із смертельними напрямками. А решту це машиністам вдавалось просто попередити наїзд на людину. А із тих дев'ятнадцяти це чотири випадки, які були травмовані, чотири дитини, які травмовані на об'єктах залізниці. Це два раз, два випадки, що залізничним транспортом, а два випадки, які, вилізавши на конструкцію залізничного моста, не втримавшись,
Я буду дякувати Василю Федорині, який прийшов сьогодні. Це, напевно, перший правоохоронець, який побував у студії нашій. Дуже дякую за те, що ви навідались. Нагадаю, він є працівником кримінальної міліції у справах дітей Стрийського лінійного відділу станції Stryi. Пане Василю, вам слово, ще ваші побажання, ваші попередження для дітей, педагогів та батьків.
На закінчення хотів би я додати, як людей, так і дітей. Обачно поводитися як на залізничному транспорті, так і на об'єктах залізниці, оскільки необачність та порушення правил поводження на залізничному транспорті призводить до трагічних наслідків. Бережіть своє здоров'я та життя. Дякую.
Я теж вам дякую, нехай вам щастить. Приходьте ще. До побачення.
До побачення.
Настав час прощатися, але ненадовго. Завтра о цій самій годині ми чекатимемо на вас. Обіцяємо розповідати тільки найцікавіше життя нашого краю. Дякую, з вами була Марічка Ходовицька. Нехай вечір вівторка буде приємним, теплим. До побачення. На завтра синоптики обіцяють похмуру погоду, без опадів, вітер південно-східний два-п'ять метрів за секунду. Температура повітря три-два градуси морозу.